В міську раду і сказали, що це будуть безкоштовно святкувати День молоді. Але Шамота нам надав документ, це додаток до бюджету, додаток номер 3, здається, в якому зазначено 180 тисяч гривень. То що це за кошти такі?
Якщо ви розумієте, то сцена буде коштувати приблизно 500 тисяч, гурти Бумбокс, я думаю, ви знаєте, скільки коштує, гурт Sky теж ви знаєте, скільки коштує, і гурт Антитіла теж ви знаєте, скільки коштує. На розогріві в нас буде Кварта. Тому я думаю, що якщо навіть і 180 тисяч буде використано на проведення Дня молоді, на сьогоднішній день це буде приблизно 14 тисяч учасників цього дійства. Ми з понеділка будемо роздавати квитки, це буде приблизно 20%, а можливо й 30% в кожний вищий і в кожний середній учбовий заклад. Тобто квитки отримають діти 9, 10, 11 класу, а також квитки отримають всі без виключення студенти технікумів, профтехучилищ і студентів вищих учбових закладів. Ще яке запитання?
А не студенти і не школярі можуть потрапити на концерт?
Можуть. На сьогоднішній день до нас звернулися вже декілька і громадських організацій, декілька професійних організацій і будуть давати списки. На сьогоднішній день десь приблизно уже до 1000 квитків запросили саме ті організації, там, де працює молодь, але вони не навчаються ні в яких учбових закладах. Тому ми їм теж видамо безкоштовно ці всі квитки.
Скажіть, будь ласка, чи доцільно влаштовувати концерт по запрошеннях, оскільки гроші з міського бюджету? Чи не доцільніше було б зробити вхід відкритим?
Ну, я думаю, якщо ви розумієте, то
Особисто мені буде образливо, якщо не потраплю на концерт, хоча я мешканка Полтави.
Розумію вас, розумію. Я думаю, ми і так думали, де його проводити. На сьогоднішній день наша площа біля театру Гоголя може вмістити приблизно 2-2,5 від сили людей. На сьогоднішній день, на жаль, співоче поле у нас не відремонтовано, але воно може максимум це вмістити до 4 тисяч дітей максимум. Тому хотілося якомога більше залучити все-таки молоді до святкування Дня молоді. І сьогодні ми прийняли рішення з дозволу футбольного клубу «Ворскла», вони нам дали дозвіл, слава Богу, і ми прийняли рішення все-таки відсвяткувати День молоді на стадіоні. Зараз проводимо консультації для того, щоб віддвинути ще далі сцену, для того, щоб якомога більше залучити молоді. Але я хочу сказати, якщо біля театру Гоголя 2 тисячі, біля співочого поля 4 тисячі, то сьогодні ми вже зможемо вмістити 14 тисяч. Якщо ми дозволимо всім без виключення зайти, то це буде, безумовно, не дуже гарно. Чому? Тому що це буде штовханина і ніхто не зможе, власне, подивитися. Але я хочу сказати більше. Моя принципова позиція. З кожним із директором вузу проводимо співбесіду для того, щоб вони вели повний облік всіх тих, хто може потрапити. І якщо на цей день молоді потрапить одна кількість учнів чи студентів, то я хотів би, щоб на наступний день молоді саме потрапила та кількість студентів і учнів, яка не потрапила цього року.
Питання з приводу директора третьої школи, власне, чи будуть продовжувати з ним контракти?
На сьогоднішній день, якщо ви знаєте чи не знаєте, на сьогоднішній день директор, контракт закінчився, директор третьої школи не прийшов вчасно на заключення контракту, директор третьої школи погодився з тим, що він звільнений, директор школи написав заяву на відпустку, і на сьогоднішній день закінчується відпустка 8 серпня у директора третьої школи, і після 8 серпня він автоматично вільна людина.
І можна маленьке питання? Ви будете сьогодні вболівати за збірну України? І з ким це ви будете робити?
Безумовно. Безумовно, ви знаєте, сьогодні зараз на 3 години День працівника охорони здоров'я буде свято, потім другий захід буде на 18 годину. Все-таки, я думаю, дай Боже, що ми до 20-ї години впораємося, і я встигну додому на другий тайм. Але в мене буде онлайн-трансляція, мені будуть все розказувати, все показувати. Я думаю, ви звернули увагу, як наша команда збірної України саме відпрацювала із збірної Німеччини. Поразка незаслужена, тому я думаю, все-таки є у них шанс вибитися до наступного туру.
А хто вітатиме сьогодні медиків? Чи запросили ви якусь зірку для привітання?
На сьогоднішній день на привітання будуть діти фристайла. Принципова позиція, щоб це були українські гурти, принципова позиція на День молоді, щоб це були українські гурти. Тому от так і будемо. Сьогодні будуть подарунки, сьогодні будуть квартири працівникам.
А скільки квартир сьогодні буде?
8 квартир буде. І сьогодні, я думаю, ви знаєте, до 8 мільйонів ми виділили, депутатський корпус весь підтримав, до 8 мільйонів на сьогоднішній день всі без виключення медики, ну, мабуть, відсотків 80 вже отримали по 600 гривень саме на День медичного працівника.
Це з міських установ? Чи з усіх обласні також, так?
Всі у нас на сьогоднішній день понад 4 тисячі медичних працівників це підпорядковані міській раді, вони вже отримали 2 дні назад. І на сьогоднішній день понад 8 тисяч працівників обласного підпорядкування. Але вони всі, ті, хто проживає в Полтаві, а 99% їх проживає саме в Полтаві, всі теж отримали від міського бюджету, тому що вони наші мешканці.
Дякую. Дякую. До побачення.
Да.